Серіал, який змусив ціле покоління шукати відповіді, ставити запитання і сумніватися у реальності. Lost або Загублені. Один із найвпливовіших і найзагадковіших серіалів 2000 років. Це не просто історія про виживання після авіакатастрофи, це психологічна мозаїка, де кожен герой не просто персонаж, а дзеркало внутрішніх страхів і надій. Перші серії викликають захоплення. Літак падає, люди рятуються, а навколо острів, повний загадок. Ми так само загублені, як і герої. З часом з'являється тривога, не тільки через дивні звуки з джунглів, а й через поведінку самих людей. Потім співчуття. Ми дізнаємось, ким були ці люди до катастрофи: лікар, шахрайка, військовий, мільйонер, біженець. У кожного своя травма. Згодом приходить подив і філософія, що таке доля, а вибір, хто я насправді. І нарешті нетерпіння. Бо кожна відповідь відкриває нову загадку, і саме це тримає глядача до самого фіналу. Lost – це не лише про виживання, це серіал про людську природу, про страх перед невідомим, про надію, яка зберігається навіть у найтемніші моменти. Тут постійно переплітаються наука і віра, реальність і містика, логіка і символізм, і глядач, учасник цього конфлікту. Літак Oceanic 815 падає на невідомий острів у Тихому океані. Виживає лише частина пасажирів. Люди будують табір, шукають їжу, борються з невідомим. Але справжні конфлікти всередині. Димовий монстр, люк у землі, цифри, інші. DHARMA Initiative. Все це змінює правила гри. Кожен герой має минуле, а згодом і майбутнє. Серіал грає з часом так само, як з реальністю, розділив фанатів. Одні в захваті, інші розчаровані. Але всі змушені думати. Острів як підсвідомість, герої – архетипи, смерть і життя – не протилежності, а частини одного. Lost досліджує те, що визначає нас як людей – віру, вибір, жертву, любов, втрату і, найголовніше – надію. Джек – раціональний лідер, який боїться віри. Джон Локк – вірянин, який шукає сенс у стражданні. Кейт – втеча від минулого. Херлі – серце групи. Бен – маніпулятор, який вважає себе рятівником. І ще десятки персонажів, які всі мають глибину. Lost – це не серіал, який дає відповіді. Це серіал, який ставить питання. Це подорож не по острову, а всередину себе. Так, він не ідеальний, але він вплинув на світовий серіальний ландшафт так, як ніхто інший. І саме тому, навіть зараз, десятки років по тому, ми все ще говоримо про нього.